Друзі, всім доброго дня! Сьогодні буду черенкувати я матрикарію або маруну, марунку, як її в народі називають. Ось такі невеличкі компактні кущики в неї, вічно зелена. Всю зиму, друзі, вона стояла ось така зелененька в мене. І я фотографувала, я маю три сорти, фотографувала в минулому році її квітування і загубила фото, не можу знайти. Одне знайшла, а два ні. У мене є біла, жовта і двоколірна. І так, друзі, ось ці великі пагончики я не буду брати, тому що тут уже квітоноси скоро з'являться. До речі, квітує вона з середини травня аж до заморозків. Кущик висотою до сорока сантиметрів десь, так двадцять п'ять-сорок сантиметрів, в залежності від сорту. І так, зараз я буду собі шукати такі гарненькі поділочки для черенкування. Ось великі не беру, а шукаю ось такі, друзі, ось такі маленькі боковиночки. І буду їх так, ось так прямо з п'яточкою, ось, прямо з п'яточкою, ось так буду їх відділяти. Приготувала тут стаканчик, підписала, що це біла. Стаканчик буду я складати ці маленькі череночки. Черенкування чимось мені схоже на черенкування хризантеми. До речі, <laughs> ось так доторкнулася до листя і пішов такий сильний такий запах. Пахне як ромашка лікарська. Ось такий запах має. Читала, що відлякує цей запах гризунів. Ну, інформація така собі, не перевірена. Ось іще черенок. Також буду шукати ось всередині невеличкі. Ось так. Ну, ось, друзі, таким чином, з п'яточкою череночки, ось тут вже два череночка, можна так сказати. Ось так зараз я наламаю таких черенків з усіх трьох матрикарій. Ну, друзі, нарізала я череночки.
Трьох різних сортів. Далі, що я беру? Беру ось таку приспособляшку, пристосувашку. Ось така в мене тепличка. Піддивилась я в YouTube, дякую тому, хто показав. Це ящик за тебе за дев'яносто п'ять копійок і декілька шарів харчової плівки. І вийшла от така чудова тепличка для наших матрикарій. Зараз я поставлю в неї стаканчики з ґрунтом. Ну, ось так, друзі, все це виглядає. Стаканчики в мене сто п'ятдесят — двісті мілілітрів, тут різні попадалися. Я брала ґрунт універсальний, звичайно, можна і простий садовий, якщо для себе, але буває таке, що покупці ругаються, що дуже важкі посилки, тому що там садовий ґрунт. Тому я взяла універсальний. Зараз добре все це пролью, для того, щоб у нас ґрунт ось так просів. Так, прямо. Ось, друзі, череночки вийшли дуже різні. Ось такі майже з корінчиком. Ось такі просто черенок. Ось тут навіть є ось цілий кущик вже. <laughs> Ось, і зараз я просто буду їх висаджувати. Мокренький ґрунт. Ось так. Ось так буду їх трошки притискати. Наші череночки, ось така малеча, то нічого. І такий виросте. Ось такі череночки буду потім прищіпувати верхушечки, коли трошечки вони вже там вкоріняться. Притискаю. Ну так, процес, я ж кажу, мені зовсім схожий на корінення хризантем. Притискаємо, вкорінюються вони дуже добре, що я хочу сказати. Ось я взяла тут по дев'ять штучок, хотіла б по десять різних, щоб були такі набори. Але Трошки не вистачить тут місця на тридцять. Входить тільки двадцять вісім. І ось так зараз я їх всіх повисаджую. Ось так, друзі, все це виглядає. Тепер я просто накрию плівочкою свою тепличку і буду чекати на вкорінення. Сьогодні двадцять сьоме квітня. І так, друзі, пройшов місяць ровно, і я показую результати вкорінення моїх матрикарій. Ось, подивіться, зараз візьму, що дивіться, вона вже намагається квітувати. Бачите? Звичайно, квіти я не залишаю. Мені потрібно, щоб наростав кущик. Це все я ту ось так всі повищіпую. Ну, за випади ось дві рослинки, одна і друга. З двадцяти восьми тільки дві не вкорінилися. Ну, це дуже хороший результат, я вважаю. Я вже їх відкрила. Ось так вони вже на повітрі. А зараз, друзі, я покажу, як же квітує моя матрикарія. Ось так, друзі, квітує матрикарія, або маруна, або марунка, або дівоча рубашка, як ще її називають. Ось на стебельцях багато-багато таких маленьких квіточок-гудзичків. І така жовтенька, це сама менша, сорок сантиметрів її висота. Ось така висока двокольорова марунка. Ця до метра висотою. Дуже красиво такі рослини, я думаю, будуть виглядати у малодоглядному садку. І ось така біленька красунька, сама манесенька, сантиметрів тридцять. Ось так, друзі, виглядають маруни в мене на клумбочці. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!